Одна із перших знак такий вручався всім разом із посвідченням учасника ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС Чорнобиль тисяча дев'ятсот вісімдесят шість.
Анатолію Лучку сімдесят три. Він ліквідатор наслідків техногенної аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Розповідає, у зону радіоактивного забруднення потрапив восени тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого.
Я служив в той час в обласному управлінні міліції, підрозділ називався Відділення військово-мобілізаційної роботи і цивільної оборони. По моїй спеціальності було ліквідовувати різні техногенні катастрофи.
У перші дні аварії на Чорнобильській атомній станції, каже чоловік, жодної інформації не було. Про небезпеку людей не повідомляли.
Коли ця аварія трапилася, наша Маневицька метеостанція зафіксувала рівень радіації чи три, чи дев'ять мілірентген, в тисячу разів більше, природній фон. Почали доповідати сюди, в штаб цивільної оборони в Теремно, почали виясняти, дзвонити в Кузнєцовськ, ті кажуть, у нас все нормально. Дзвонять в Київ, там тишина. Через кілька днів в газеті «Ізвєстія» вийшло повідомлення формату як сірникова коробка, де було написано, що на Чорнобильській атомній пройшла невеличка аварія.
У зоні відчуження Анатолій Лучко у складі оперативної групи забезпечував громадський порядок та стежив, щоб не було мародерства. Працював там, каже пенсіонер, тридцять один день.
Приїжджаєш в село, нікого нема. Почали появлятися перші так звані самосели. І тоді була проблема з ними. Їх там спочатку виловлювали, відправляли назад, ну потім змирилися.
Багатьох, хто допомагав ліквідовувати наслідки аварії на ЧАЕС в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, уже немає серед живих, говорить ліквідатор.
Сама радіація, вона не є видима, і вона з перших початків вона ніякого ефекту не дає, хіба що ті, що бігали там по реактору. Маємо зараз категорії учасників ліквідації. Перша категорія, там в основному все збереглось, путівки, рецепти, виплати на харчування, то для другої категорії путівок вже не було. А про третю категорію ми взагалі мовчимо, бо вони взагалі практично ніяких пільг зараз не мають.
Згодом у Чорнобильську зону, розказує Анатолій, неодноразово їздив на екскурсії.
Зарослі такі, як джунглі, на хатах ростуть дерева,
Нині чоловік на пенсії. Увесь час, говорить, плете кошики з лози.
згинаються і отак от заплітаються.
Оксана Кот, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Чим